Всім привіт! Мене звати Надія, і сьогодні спонтанний прямий ефір про молодий місяць новолуння. Якщо ви знаєте, що сьогодні перша місячна доба новолуння, і зазвичай це період для того, щоб писати плани, загадувати бажання, планувати новий такий місяць. І цей день підходить саме для планування, да, сьогодні. І хочу вам сьогодні зробити декілька підказок метафоричних карт з приводу нового, як кажуть, лунного, да, місяця, нового місяця. І, да, порадити практику, яку я сьогодні також планую зробити. І поділитися ідеєю, яка в мене виникла. Тож, сьогодні це перша місячна доба, і зазвичай ми маємо не дуже багато сил для дії в цей період. І ще й, якщо правильно я зрозуміла, і я відчуваю по собі, це трошки такий емоційний період сьогодні, таке підвищена якась дратівливість, тому тут важливо себе трошки тримати під контролем, щоб нічого такого нам поганого не намріяти. Да? Тому емоції, як у вас емоції, цікаво, бо я відчуваю трошки дратівливість сьогодні з приводу новолуння, бо такі емоції кажуть, що старі програми зараз дуже сильно так піднімаються і якби відходять, тому що е, в подальшому вони нам будуть не потрібні. І наша задача сьогодні закласти в наш місяць те, що ми би хотіли. Тому е, така проста практика – це прописування. Але ну, треба побути з собою, треба із чесності з собою, що би ми хотіли. І ну, тут треба трошечки все-таки приділити цьому час, тому що прості бажання, там, ну, які ми зазвичай думаємо, що ми хочемо, можуть бути не зовсім те, що ми хочемо. І ми, буває, не отримуємо того, що ми там прописуємо, хочемо, тому що це не істинні наші бажання. Тому приділіть цьому увагу, чого насправді ви хочете. І що стоїть за, за тим, що ви хочете, да? От якого стану ви би хотіли досягти. Тому що за кожною нашою цілею, за кожним нашим бажанням є той стан, до якого би ми хотіли прийти.
А ми думаємо, що цього стану можна досягти тільки, наприклад, якщо ми досягнемо тої цілі, якої ми прописали. Але ж, якщо ми подивимося глибше, то не обов'язково є багато варіантів досягнення стану. До речі, можна просто відчути цей стан навіть без якихось додаткових дій. Так? І важливо, якщо ви вже знаходитесь в цьому стані, вам легше дійти до бажаного. Ось такі моментики. І сьогодні давайте я хотіла би вам дістати декілька карток, якби таких порад на цей новий місяць. Да? Бо саме планувати місяць важливо в новолуння. Ці енергії якнайкраще підходять нам. По-перше, це у нас ось така карточка. Можете подивитися, да, на що звернути увагу в новому місяці. Тут ми бачимо зірки, які поєднуються між собою. Да, це можливо, як я бачу цю картинку, це комунікації, це зв'язки з людьми, да, звернути на це увагу, з ким я би змогла поспілкуватися, щоб досягти, наприклад, тих цілей, які ви собі запланували. І тут є підказочка на іншій стороні. Привчи себе до того, щоб у тебе були тільки гарні думки. Вони зроблять із твоєю свідомістю чудеса. Це підказочка з іншої сторони. І зараз, і особливо сьогодні, і, в принципі, завжди нам важливо тримати наші думки в такому гарному стані. Не думати про погане, не, і не відчувати це погане. Тому що кожний день ми за допомогою своїх думок, за допомогою своїх дій створюємо свою реальність. Тому е, повинні думки бути в порядку і в чистоті. І ще підказочку дістану від богинь. Так, у нас випала така верховна жриця, і вона нам говорить, що ми маємо божественне знання і вчення, які можуть допомогти людям. Мабуть, мене багато хто дивиться допомагаючих професій, ті, хто мають знання, які, якими ви повинні ділитися. Тому, будь ласка, я думаю, що кожен, в принципі, має якісь знання, якими вже прийшов час ділитися. Тому подумайте, як в новому місяці ви зможете ділитися своїми знаннями. Що б ви могли би зробити? Можливо, ви б створили якийсь продукт.
куди би вмістили свої знання, або почали виходити от в прямі ефіри, чи створили б якісь живі зустрічі. До речі, з приводу цього в мене виникла ідея зібрати таку групу росту, розвитку, мастермайнд групу, в якій ми будемо цей місяць новий поставимо якісь цілі, які, одну ціль, яка важлива для вас, і будемо зізвонюватись і брейнштормити, і допомагати одне одному. Якщо це будуть, в принципі, допомагаючи професії, то будемо говорити про те, як себе просувати в соцмережах, як проявлятися для найкращих результатів. Якщо вам цікава така ідея, будь ласка, скажіть мені, і ми створимо таку групу. Ось такий короткий ефір, спонтанний, який мені захотілося вийти. Сподіваюся, вам було щось корисненьке. Тому плануйте сьогодні, мрійте і стримайтеся позитивних думок.